Ах ти блядство. Треба їм диму давати. Блін, я піду візьму дим. Ничка, як тобі костюм?
Зручний?
Зручний? Бо я сьогодні не в брендовому. Мій брендовий залишився в іншому місці сьогодні. От такий от комбінезончик Аничкін. Нормас? Дійсно нормас? Чи ти так, просто раді відео?
Чого раді відео? Я б не прийшла в ньому, аби тільки.
Це мед, це не канді, я їм канді не давав цій сім'ї, тому що я побачив, що вона вже обкакулялась, думаю, ще пару день вони подождуть. Так, колеги, обісралася сім'я, це не вирок. Значить, як то кажуть, дуже крутих пасічників, в них ніколи з бджолами немає проблем, вони завжди самі круті, в них все круто. Але це тільки так в їхньому ютубі, в моєму ютубі так не буде, тому що є проблеми. От, наприклад, сімейка, да? Зимувала в нас на 5 рамочках. І от є в неї якась ось ця от проблема. Коротше, обкакулялась вона, так плотненько обкакулялась. Сьогодні тепленько. І є можливість її подивитися. Я думаю, а чом би і ні. І от, значить, корму трошки є. Небагато трошки, але він є. Да? Тобто тут я якби проблем особо не бачу. Дальше. Дивимося далі в цю сім'ю. Що з ними не так пішло? За характером, до речі, фекалій можна зробити висновок. Один із. Що з цією сім'єю не так. Ну, ми зараз далі подивимося. Так, я в цій сім'ї в даному форматі бачу тільки мед всередині. На цій рамочці. Але мед є. Це тішить. Мед є. Трошки ця сім'я просіла. Це вже видно, що. Ну, я не скажу, що прям вау, є якийсь он відхід. Він не маленький, як для сім'ї на 5 рамочок. Я дивлюсь, питаюсь поняти, чи ця сім'я зайшла. Ну, чи матка почала тут сіяти, щось робити. До речі, в цій сім'ї я цієї ситуації не бачу. Щоб тут матка щось почала робити. Поки що не бачу. Самої матки я теж не бачу. Так, меду на цій рамці, відповідно, я вже теж не бачу. Тобто цій сім'ї 100% треба дати меду. Її треба скоротити на одну рамку. Цю сім'ю.
І щось цієї сім'ї не вдалося. Ну, я яєць не бачу тут, ані зимувалого розплоду. Взагалі ніякого розплоду я тут не бачу. Зараз ми візьмемо, значить, медку, одну рамочку меду візьмемо, дамо їм меду цій сім'ї. Можливо, тут і матка загинула, саме по тій причині вони були збуджені і обкакулялися. Ось стільничок крайній вже можна точно забирати. Так, їм треба замінити днище, тому що тут є знизу підмор. Зараз ми їм... Значить, що ми робимо? Ми зараз поміняємо ось ці теплі заставні. Вони теж обкакуляні. Ми їх поміняємо. Поміняємо днище, поміняємо корпус. У нас вже є нові підготовлені корпуса, ну як, скажімо так, покрашені. Поміняємо і дамо цим бджолам можливість жити далі. Ну от єдине, що... І дамо їм ще меду. Єдине, що я не бачу в цій сім'ї матки. І більш за все вона без матки, ця сім'я, тому що яєць я не бачу, самої матки я не бачу, бачу тільки характерне помахування крильцями. Що в такій ситуації робити? Я думаю, що цю сім'ю варто просто приєднати до якоїсь слабшої сім'ї або до якоїсь сім'ї, в якої немає сили. Але така сім'я, вона вже в майбутньому на селекцію не піде. Да, тут є проблема з маткою. От по цій причині вони і обкакулялися. Тут щось десь вони колись втратили матку. Вони були збуджені. Їм, скажімо так, не хватало гедзунту, їм не хватало спокою. І оця сім'я мала би б загинути. Але ми їм свого часу дали отаку от підгодівлю медочок. Вона спрацювала. Да, ми ж не можемо зимою побачити в вулику, а чи є там та матка, чи немає. Бо тут в даному форматі я бачу, що її точно нема. Бо вже був би засів, вже був би якийсь рух. Тобто матка не вивезла. Але для того, щоб потенціал цієї сім'ї не втратити, ми зараз на пасіці знайдемо якусь слабеньку сім'ю, є такі сім'ї, і їх об'єднаємо. І будуть собі жити вони в одному вулику. От так. От так. От вам неспокій сім'ї розпочався з моменту, як вони втратили матку. Коли вони втратили матку, ми не знаємо. По цьому не видно, але я бачу, що тут немає матки. 100% її тут нема. Тому що було б вже і засів, і до засіва, і вони бігають по стільничку і характерно махають крильцями.
Це така явна ознака, що сім'я знаходиться вже в такому не дуже, не дуже хорошому стані. Давайте, можливо, я її. Можливо, тут іншого характеру проблема, але я впевнений на 100%, що тут просто немає матки. Так, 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 так. Бачите, як ходять крильцями так помахують. Це характерна ознака, що матки нема. Но в цей період сім'ї дуже добре з'єднуються. В цей період проблем з цим не буде. Через то ми зараз цю сім'ю приєднаємо до якоїсь іншої. Все. От вам і меду дамо їм, тому що в них вже з кормом, звісно, печаль. Забудь печаль. Отак, панове, бачите, бувають такі ситуації, які би ви не були крутий пасічник, у вас такі ситуації на пасіці будуть. Це нормально. Зимою сім'я десь втратила матку. Причина втрати матки нам невідома. Але при цьому всьому, втративши матку, вони не втратили себе. Ми побачили це, ми зараз це діло устранимо, і ця сім'я буде далі жити. Сама бджолина маса дасть можливість жити, ну, нароститися вже для нової матки, яка буде в цій сім'ї. В цей період бджоли дуже добре об'єднуються. Зараз просто рамочку до рамочки переставили і на тому все. Тому так, не знаю. Хтось скаже, що то все фігня, а я скажу, друзі, таке буває. І це нормально. Як з цим реагувати? Повторюю ще раз. Давайте прорахуємо. Значить, перше, заміна заставних. Друге, рамки, оці, що без меду, да, їх тут є там три, вони, ну, взагалі всі рамки ми можемо поміняти. Чого? Тому що тут немає розплоду. Ми ці всі рамки поміняємо. Потім оцей корпус міняємо, днище, відповідно, міняємо. Є в що, завжди має бути в що. Зараз свіженькі їх пересадимо і все. Далі. Нові теплі заставні, нова плівочка, даємо їм медку. Ну, медку ми дамо вже не, ну, це теж положимо, звісно, але дамо їм в рамках медочок, тому що всіх бджіл ми можемо перетрусити вже, тому що там всередині немає розплоду. Все, от така от історія. І ваші бджоли будуть жити далі. Це не вирок, це не проблема, це більш за все не інфекційне, це просто проблема в тому, що вони в якийсь період зими втратили матку, матка загинула, далі вони від цього збуджувалися, було велике виділення вологи в вулику, і бджоли, відповідно, ось в такому стані, як є. Моя задача їх врятувати. Ну і вам показати, що таке теж буває. От і все. А зараз трошки бджоли там місцями, бачу, обльотуються, на дворі така температура на сонці непогана, через то ми з бджілками і працюємо. Так, колеги, і в цю сім'ю ми зараз посадимо, об'єднаємо, коротше, дивіться, що в нас ця сім'я? Ми маємо тут вже розплід, маємо печатний розплід, маємо печатний розплід, тобто йому вже не менше як 11 днів. Бачите? Маємо засів.
І ця сім'я, ну як би слабачок, да? На 4 рамочки. На 4 рамочки. Вони отримали порцію канді з пилком і вони мали підкормку мед. Я завжди стараюся положити про всяк випадок. І засів ми маємо от на тій рамочці. І сьогодні 24 лютого. Тут я не бачу ніякого засіву. А, ось дуже багато бджіл є. Сидять плотненько. Зараз ми їм додамо меду, зараз ми їм додамо бджіл, грубо кажучи. І ось на цій рамочці ми маємо розплід. Щоб хотілося б саму матку побачити. Вже раз ми тут хуліганимо. Ну, я не буду її шукати, ми маємо розплід, ми маємо цей. Маємо щільне. Якщо там бджоли розбіглися, да, видно, що там немає матки, то тут бджоли, бачите, щільненько-щільненько сидять. Видно, що гарна ситуація в вулику. З ними все добре. Єдине, що да, маловато корму, не спорю. Тут отак склалась ситуація. Ну, я в цьому ніякої проблеми не бачу, якщо ти ці моменти контролюєш, передбачаєш, просто-напросто додаєш сюди підкормки і все. І отут де не де яєчко проскакує. Тобто матка вже пішла і на другий стільник. Ось до її яєчко. Бачите, ось до її яєчко. Ось до. Значить, матка вже і тут сіє. Десь вона і тут, значить, гуляє. От так от. От так от. А кажуть там щось не те, щось те. Все, круто. Зараз ми цих бджілок. І ще у нас ось досидить трошки. Ну це таке. Трошки сидить. Тобто три рамки повних бджоли тут хорошо. Все, переселяємо тих бджіл сюди. Як переселяємо? Дуже просто. Зараз оці рамочки. Ми сюди ще додамо пару рамок з медом. Поставимо їм. Тих бджіл будемо струшувати, щоб сюди не ставити ті рамки обгажені. І все. Ну і дно зараз тут легенько почистимо, поможемо їм трошки. Все. От така от ситуація. Всім гарного дня. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. На цьому каналі я показую тільки правду. На цьому каналі я покажу вам те, що не покажуть на інших каналах, тому що бояться. А я не боюсь. І побачите, після цього відео на остальних каналах почнуть появлятися похожі відео. Тому що чому? Ми задаємо тренди. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.